Були прям, ну, треш-історії. Я не буду розповідати, це, мабуть, не класно, не гарно, але були треш-історії, які дуже заважали комфорту гостей.
Ваша публічна позиція і заклик спрацював?
Спрацював для чого? Для хейту?
Перестали?
Так.
Ні, перестали використовувати.
<laughs> Так зараз менше.
Я трошки поясню, що трапилось.
Так.
Matcha Club дуже красивий простір, і UGC-креатори і інфлюенсери вирішили, що можуть використовувати його як фотостудію і створювати контент, використовуючи прохання посунутись когось, бо заступає світло. І ви вступили з відвідувачів.
Просто не дивлячись на те, що у нас така локація, у нас рейтерська, ми розуміємо, в принципі, нашу аудиторію, розуміючи навіть, що, можливо, там хтось на нас образиться, якась частина UGC креаторів, це їм не сподобається, вони перестануть до нас ходити через це. Ми, незважаючи на це, все одно ввели це правило. Ми не площадка для комерційних зйомок, ми не фотостудія, ми в першу чергу заклад. Можна робити фото, це класно, якщо ми всі робимо фото, ми живемо з цими смартфонами, ми з ними не розстаємось. Але коли це вже переходить межі, це вже не класно, не гарно і це псує загальний такий вайб.